Привіт! <laughs> Я в такому кумедному трошки вигляді. Бо в нас один день майже тридцять градусів тепла, на інший день одинадцять градусів. У мене тіло трошки, не хочу казати поганих слів, <laughs> але від цих перепадів я вже втомилася. Моє фізичне тіло втомилося. Але, звичайно, прогулянка на природі вирішить всі мої ці питання. От, що хотіла сказати. Я трошки знову пішла занадто швидко, я це відчуваю. А, щось мене так трошки понесло <laughs> на різні практики. Дала вам вже декілька глибоких практик, так? Хочу вам дати, звісно, час з ними ознайомитися, зрозуміти, так, хочете ви спробувати чи ні. Можливо, спробувати, ще раз зробити, відчути, зробити свої висновки, занотувати собі, так, зробити практику своєю, щоб туди щось додати, відняти, прожити її, так? І побачити, що воно таке, яким чином ви йдете. А, звичайно, ще раз нагадую, що тоді, коли йде практика з кодами, ніхто не зобов'язаний використовувати коди, ви завжди можете йти через намір, і цього, в принципі, достатньо. Так? Тобто, коли я там кажу код на активацію чи на очищення чогось, а ви йдете через намір. Так? Я активую тето, я очищую тето і кажете три рази. Спеціально кажу, бо забуваєте, <laughs> я це бачу. Тому нагадую. А для тих, хто хоче піти в практику кундаліні, до цього відео я в коментарі і в описі е, посилання опублікую, так, на відео. Я не хочу його робити публічним, ну, звісно, посилання то публічне, але воно все ж таки трошки приховане, так? <laughs> От. Тому ви можете на нього нажати і піти. Там я вам дам код на активацію перший рівень, звісно, кундаліні, і дам інші рівні. Також дам коди на канал наш Антахкарана, про який вам розповідала і про який ви можете знайти дуже багато інформації в інтернеті, тобто ці знання індуси дуже гарно розкривають, показують. Ці самі знання є у тібетців, трошки інакше, але є.
у магів є, то в багатьох культурах є, трошки інакше подано, можливо, трошки інакше називається, символи можуть трошки відрізнятися, так, назви світлових тіл, октав можуть бути трошки інакше. Це не важливо. Головне, що смисл, так, смисл залишається один той самий. От, маю надію на вашу відповідальність, так? Тобто, якщо ви вже йдете в цю практику, то ви повністю підготовлені, очищені, налаштовані, у вас є дозвіл, ви захистилися, підготувалися, так? І зазвичай ви або використовуєте код, або йдете через намір, медитацію, можете об'єднати все разом, так? Навіть об'єднати з іншими практиками, даними кимось, наприклад, там медитація онлайн, до якої ви приєднуєтеся у якогось майстра, і одночасно можете використати коди чи намір, тобто це вже по власному бажанню. Нагадую, що одне одному ні в якому разі не заважає, а навпаки покращує, поглиблює практику і більше можливості, що спрацює. Від себе можу сказати лише одне, що я дуже сильно помітила, і я впевнена навіть в цій тезі, яку я зараз скажу, що чим чистіший ваш канал, чим чистіші і світліші ваші наміри, так? Тобто ви знаєте, що ви хочете активувати, хоч приблизно для чого, так? І ваші наміри не егоїстичні, вони направлені на щось хороше. У вас є дозвіл, ви гарно налаштовані, ви захищені. Так, якщо активуєте якісь канали, там відчуття, ясно там бачення, шишковидну залозу, чи, наприклад, ваших ручок, так, чи чакри. Ніколи не забувайтеся перевіряти перед активацією рівень чистоти. Якщо рівень чистоти менший, наприклад, там вісімдесят, вісімдесят п'ять навіть відсотків, то код на очищення, чи через намір, чи через побудову ланцюжків, чи через молитви, чи через звернення до гідів, інші практики, ритуали. Тобто це вже на ваш власний вибір, згідно вашого світогляду, згідно з тим, що ви практикуєте, так? Я ні в якому разі не можу казати, що робіть тільки ось так, тільки отак працює, тільки отак найкраще, тільки отака молитва, тільки отака мантра, тільки отакий код, тільки отакий намір. Я цього ніколи не скажу. Я вам можу дати певні варіанти, а обираєте ви самостійно. І можете їх взагалі для себе не брати, брати якісь свої. А, але залишається ось основна Основна логіка, як правильно сказати, побудови процесу, так? Очищення себе, своїх інструментів, місця, захист обов'язково, так? Якщо звертаєтесь до гідів, наставників, янголів, ще когось, перевіряйте, завжди перевіряйте. Способів перевірок я вам вже надавала дуже багато, сподіваюсь, ви їх пропрацювали. Ви повністю забезпечили свою чистоту, свій захист, місце там, де ви перебуваєте, отримали дозвіл, гарно налаштувалися, відцентрувалися, заземлилися і відпустили. Ноль очікування, ноль, повне прийняття. Якщо ви чистий канал, ваші наміри світлі, дозвіл є, все піде. Якщо не зразу піде, піде в інший раз, в свій ідеальний час. Завжди все в всесвіті так побудовано, все відбувається в свій ідеальний час. Якщо у вас ще досі немає цього прийняття, оцього нейтрального стану, що все добре, все відбувається так, як має відбуватися, можливо, вам трошки прийдеться ще зачекати, так? Дивіться також, щоб ваш, ви ментально не блокували себе, особливо очікуваннями, що от я там почитала книгу, чи там послухала Таню, чи послухала ще когось, треба, щоб було отак, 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 отак. Ні. У вас може бути зовсім все інакше, індивідуально. Віддайтеся процесу. Так? Тобто ви себе підготували, підготували своє місце, захистилися, все. Відпускайте все. Ви повністю в моменті, в повному прийнятті і, головне, ніяких очікувань. Відбудеться те, що має відбутися. Нічого не відбувається. Слава Богу, подякуйте. Отже, десь якісь у вас ще досі блоки, щось недоопрацьовано, щось має ще вирішитися, щось має ще усвідомитися. Е, робота з енергіями, вона прекрасна тим, що є ось такий запобіжник, наш дух, він дуже гарно ем, керує всіма процесами. І він бачить, якщо ви ще десь там не готові, що ви ще маєте ще десь щось там дочистити, доусвідомити, ви маєте спочатку це пройти. Тому дуже багато в мене було саме на очищення і навіть на роботу з предками, бо це може бути дуже гарним гальмом, <laughs> вибачте. Але кажу так, як є. Так, тобто головне відсутність таких великих перешкод, Перебування отут і зараз, в повній чистоті, в повному прийнятті, в повному налаштуванні, захисті. Все, все відбувається. Е, отже, я вам даю посилання на активацію кундаліні. Повністю ваша відповідальність, що ви не йдете занадто високо, не перескакуєте етапи, а йдете один за одним. Сподіваюся, що я це пояснила дуже-дуже чітко, навіть якщо ви йдете через намір, так? То спочатку ви проголошуєте свій намір, я активую мою кундаліні на першому рівні. І кажете три рази. Не йдіть е- дуже високо. По-перше, воно може зовсім не активуватися. По-друге, може бути боляче і навіть травматичний досвід може бути. Вам цього не потрібно, так? Так як ви робите, наприклад, самостійно вдома, е- нікого біля вас немає. Починайте завжди все з бази. Не думайте, що ви там, не знаю, супер-йог, супер людина, і вам можна перескакувати етапи. Не можна. Але є одне але. Якщо ви дійсно готові, і дійсно ваша чистота дозволяє, і ваша свідомість готова, і всі ваші божественні тіла сформовані, то у вас активується ваша вже божественна кундаліні. Ви це вже зможете перевірити, яка саме у вас активувалася, так, там телурична, космічна, божественна. Я ще зроблю окреме відео, бо по вашим коментарям, і дякую за коментарі, бо вони мене дуже сильно скеровують, так, яку інформацію вам давати. І взагалі я бачу, чи цікава ця інформація, чи не цікава, потрібна, не потрібна, чи хтось практикує, чи ні. Тобто це мені важливо, тому що я не знаю, давати чи не <laughs> давати, так, і якої складності. Ну, і йти в якісь складні практики смислу немає, якщо навіть легенькі ніхто не практикує. Тобто мені важливі ваші коментарі. Я побачила, так, що у багатьох по октавам виходить там з восьмої по чотирнадцятої, так? І на цьому все. Ну, хтось пішов там до якої, наприклад, до дев'ятої, до десятої, до одинадцятої, до тринадцятої, до якої в нього розвинені октави, десь там підчистили і пішли далі, так? Я вам розкажу потім дуже важливу інформацію.
Щодо нашого кристалічного і божественного тіл. Але цьому присвячу все ж таки окреме відео, бо це важлива інформація. А давайте будемо робити одне за одним і не скакати. А далі я все ж таки хочу закінчити ці вібраційні точки, так, щоб вже була логіка, <laughs> і щоб у вас був повний список вібраційних точок, і щоб ви могли з ними вільно вже працювати. А, ось. Так, я думаю, що це буде найкращий варіант. Тобто даю вам кундаліні і закінчу згодом вібраційні точки. І даю вам час на опрацювання всіх цих моментів, на ознайомлення з цими практиками, особливо практики роботи з предками, з душами, з вібраційними точками, з кундаліні, з іншими моментами. Так, знову ж таки, наші мембрани, наші чакри, десь доочиститися, десь доцентралізуватися. Я розумію, що це дуже багато часу, навіть просто ознайомитися з усіма матеріалами, занотувати, прожити, спробувати, переробити, можливо. Це все дуже багато часу. А, і це реальні практики, тобто це вже не вправи. Дам вам трошки перепочити, бо щось мене дійсно сильно так поперло вперед, і я бачу, що не встигаєте, тому трошки заспокоюсь. От, ну і дам вам все доопрацювати, доочистити, доочистити, прожити і зробити свої власні висновки. Звичайно, як завжди, кожну практику робите своєю, проживаєте, робите для себе висновки, щось десь додаєте зі свого світогляду, зі своїх практик. Звісно, я чекаю завжди ваші коментарі, бо змістовні цікаві коментарі це завжди приємно читати, і мене це також дуже сильно скеровує, що я даю далі. Дуже-дуже. І, і, і це правда. <laughs> Це, це не просто, щоб мати якісь там коментарі, це не для цього. Тобто мені коментарі, щоб просто вони були, не потрібні. А, мені цікаві справжні коментарі. От. Дякую тим людям, хто не стидається, хто знаходить хвилинку часу написати відгук, свої відчуття. Це дуже цінно, я щиро-щиро вдячна. Ну що, даю вам посилання. Звісно, повна відповідальність на вас, так? Тобто повна підготовка, крок за кроком, не перескакуємо етапи.
Йде, як іде. Без очікувань. Без очікувань. Це дуже-дуже обов'язкове. Повне прийняття в моменті. Якщо у вас є відповідна чистота, все піде. Абсолютно все піде. Вам тільки сказати намір, і воно вже йде. І воно піде. Як ви наочистилися, дозвіл є, захист є, проблем немає. І пам'ятайте, що все завжди відбувається в правильному порядку, в правильний ідеальний час. Все так, як має бути. Все ідеально. Ваш дух, ваша душа керує процесами, керує вашим тілом, свідомістю, вам допомагають, вам в усьому допомагають. І знову ж таки, якщо нічого не йде, ніякої драми, вам щось десь треба доусвідомити, то очистити. Знаходьте що, доопрацюйте і повертайтеся до практики. Все. Складнощі ніякої нема. Я вам бажаю натхнення, удачі. Посилання тоді в описі і, можливо, в коментарі, так. І ви можете відкрити код. І коди інші. От. Не дуже хотілося, щоб воно було там супер-супер геть публічно, тому я роблю ось так. Трошки це так, а можливо, не дуже комфортно. Ах. Але таким чином хочу обмежити трохи доступ до кодів, щоб не було, що хтось отак зайшов і починає використовувати коди аби як, без належної, без належної підготовки і не знаючи навіть, що таке підготовка, що вона в себе включає. Бо кожна практика потребує підготовки, так? Підготує, готує наше і тіло, і свідомість, і все на світі. А підготовка, ви вже знаєте, це не так вже просто. <laughs> Ну все, не буду затягувати. От, удачі вам! І, звичайно, зустрічаємось в коментарях. Буду чекати на ваші відгуки, на ваш досвід. Дякую. Ще раз вам дякую. Удачі, бувайте. Авах!